Доброго времени суток. В общем, триває продовження варки мого саморобного котла. В общем, я його <clears throat> в попередньому відео показував. Що я зробив? Ось варив ось таке ось полукругле, толщина шестерка. Так, ну, за качество шва прошу мене не критикувати. Головне, що він не тече, не пропускає. Наливав сюди в оцей балон повен води. Так, в одному місці там трошки підтікало, ну я заварив. Буду чесним. Так, ось є ще. Так, по окружності я поміряв сто п'ятдесят сім в сантиметрах і вісімдесят висота його буде. Це сама водяна рубашка. В общем, ось такий глечик. В общем, буде ще ось в продажі. Ну, він, в принципі, є. Ось такий контур, який в піч. Така ось. Надував п'ять атмосфер. Тримає, ніде нічого не спускає. Такий ось виходить котел. Висота його сімдесят. В общем, продовження йде. Продовження буде. До побачення.